Друзі, всім привіт! Починаємо новий влог з такої casual домашньої атмосфери. Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте січня, і сьогодні у моєї сестри День Ангела, тому цей влог починається з того, що я зараз піду купувати їй квіти. Взагалі я хотіла йти трошки пізніше, але зараз я поставила на рендер свій влог, тому все одно за ноутбуком я не зможу працювати. До речі, ви це відео вже можете подивитися, ось тут зараз вилізе вам підказочка з цієї сторони чи з цієї, і можете глянути його, якщо ще не переглядали. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк на це відео, якщо вам раптом не сподобається, то потім його приберете. І запрошую вас з собою. Ось, власне, ноутбук працює, я не знаю, чи вам чути, але він дуже сильно шумить. І в цей момент він сильно тупить, уже нічого іншого робити не можна. Вигружається він уже довго, і це всього лише тридцять вісім відсотків показує мені зараз. Подивитись на каналі. Я сьогодні мала бути вдома, але мені написали дівчата і запросили в кіно на цей новий фільм «Хороша погана дівчинка». Там дуже неоднозначні відгуки, тому ми вирішили перевірити. Я вже зібралася і зараз буду їхати туди. І як завжди беру вас з собою. До речі, чим я зараз займаюсь, так це створюю постійно контент, намагаюсь привити собі цю звичку. І зараз вам нічого не знімала зі зборів, але зате в інстаграмі знімала дуже багато різних відосиків тут, з різних ракурсів, збори, як я фарбуюся і все. І також змонтувала ще нове відео. Вчора ми ходили з друзями в коворкінг. Там була класна така захід, Happy Hours. Я там розкажу відео детальніше. Я зробила відео, озвучку, і через це я знову запізнююся вже. Але контент дуже класний, тому підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вас раптом там немає. Там я стараюсь зараз публікувати набагато більше контенту, ніж на ютубі. І також багато контенту з цього дублюю в TikTok, тому туди також можете переходити. Всі посилання є у мене на каналі, на самому ютубі, їх завжди там можна знайти. Або тут зараз вам вилізуть посилання. Якщо тут їх немає, то тоді в описі під відео можете знайти.
Далася, я думала, ти з родини військових чи роботів. Щось таке.
Так, я щойно повернулася з пошти і забрала там нову посилочку з Temu. Вона невелика, але я зараз зроблю розпаковку. А по дорозі ще взяла чай у кав'ярні, дуже смачний, журавлина, апельсин. І нарешті їх почали робити без цукру, бо вони мені завжди занадто солодкі. І я або просила не додавати мені, або пила, який є. А тут я нічого не просила, взяла, а він прям такий кисленький. Для когось, може, це буде мінус, але у моєму випадку великий плюс. Тому п'ємо чай і розпаковуємо. Так, беру ножиці, розрізаємо.
нашу посилочку. І перше, що я дістаю звідси, це такий набір футболок. Дістаю все по черзі і потім буду вам показувати. Чохол для телефону, штатив, ось такий він розкритий вже майже, ніби я його дивилася. І підвісочка, і ще така таблетниця. Отже, розпаковую першу річ, це футболка. У мене вже є ось такі футболки з цієї серії, а вони дуже... У мене вже є футболки з цієї серії, у мене є сіра, а в сестри моєї є рожева і фіолетова. Здається, я купила собі ще одну рожеву і ось таку от коричневу. Вони з таким ефектом ніби варені. Я думаю, ви знаєте, що це. Це сто відсотків бавовна, і вони дуже плотні. Вони прям дуже такої цупкої, з дуже такої цупкої тканини. І сіру я обожнюю, але вона дуже велика розміром. Я її ношу під велосипедки літом. Ці я взяла трошки меншого розміру, вони все одно оверсайз, здається, на камері, до речі, що дуже, але вони вже менші за ту і по довжині вони не такі величезні насправді. І їх можна буде одягати просто під джинси, носити весною, влітку. Вони дуже класні, я дуже раджу. Вони є і на Аліекспресі, і на Temu, і по-любому ви там такі знайдете, якщо захочете. Ідемо далі. У нас дуже швидка розпаковка сьогодні. Наступна річ, це що я дуже давно хотіла, це штатив. З кнопкою у мене є, але у мене є дуже малесенький. Я зараз покажу вам, він ось тут лежить. У мене є ось такий штатив з кнопкою. Я з ним їздила в Париж і робила собі сама фотографії на нього. І він зручний, але він дуже нестійкий. Ось цей, який у мене є, він з AliExpress теж, він розкладається ось на таку довжину. І він дуже такий легенький, і під вагою телефона він починає розхитуватися. Його треба або впирати в щось, ось цей штатив, або потрібно його використовувати як селфі-палку, тобто тримати в руці, і тоді він гарно фіксує телефон. Із плюсів це ця кнопка, яка йде до нього в комплекті, нею легко можна фотографувати фото, підключаючи через Bluetooth. Але я захотіла собі такий же штатив, тільки великий і який буде стійкий. І по відгукам я подивилася, що це ось така от модель. Тобто він в порівнянні, ви бачите, що він набагато більший, в два рази. І він також розкладається, зараз я покажу як. Отже, перш за все, тут є теж кнопочка. Вона дістається, з неї можна вийняти, потрібно вийняти, точніше, ось таку бумажечку, вона має бути вже з батарейкою. Так, вона увімкнулася, одразу почала блимати, можна її підключати до телефону. Сам штатив, він набагато важчий за той, тому що цей, ну, він просто лігусінький-лігусінький. Цей ж такий, він не прям важкий, але відчутно більший в руці. Далі, інструкцію ми не читаємо, ми розберемось самі, слабаки. Тут є ось така от штука, це, я так розумію, міняти кут нахилу. І якась ось така штука. Напевно, тут треба відкрутити. Трошки відкручуємо, він крутиться. Ну, наприклад, зафіксую його ось так. Боже, ну прочитай же ж ти інструкцію. Ні, наша нам інструкція. Трошечки я не розумію, де тут кріпиться телефон. Все-таки треба інструкція. Ось так от він розкладається. Виходить така тринога. Далі у нас. Далі піднімається він на бажану висоту. Я так розумію, треба щось відкрутити. В прямому ефірі з вами тестую, чесно. Я думаю, це помітно, що я не знаю, що з ним робити. Буде класно, якщо я його зараз зламаю. Дуже класно. Коротше, це перший раз, воно ще таке... Ого, він високий. От я поставила на землю, І дивіться, він у мій ріст. Це класно, бо мені такий потрібен. Я буду десь на ось так висоту його ставити. Ну, такий він трошечки не прям дуже стійкий, але нормальний. Норм. Ще б розібратися з усіма іншими. Відкладемо поки що штатив. Я розберуся коли з ним. Я впевнена, що там все нормально, просто треба трошки розібратися. Але тут у нас є ще трошечки посилочок. Перше, це ось такий от красивезний чохол зі змією. Рік змії, мій рік. Я змія за східним гороскопом. Це дуже гарно, подивіться. Зараз одягну на телефон, вам покажу. Він дуже якісний, він всередині прям просиліконений такий. Дуже якісно виглядає, дуже красиво виглядає. Там були в інших кольорах, але цей мені дуже сподобався. Далі ось таке кольє. До гольфа вам буде незрозуміло, але воно ось так от розгинається, розтягується і його носити як чокер. Ось такий. Дуже гарно до якоїсь сукні. Ну бомба. Коштував гривень сорок, здається. Ну це Аліекспрес обожнюю просто. І остання позиція в цій невеликій розпаковочці, але дуже потрібна на мій вік. Це таблетниця. Ось така от на сім днів, стандартна. Мені реально це треба. Це не просто була імпульсивна покупка. Я п'ю вітаміни, мені найкраще їх пити зранку, коли я прокидаюся. Е, вітаміни, я п'ю вітамін Д, я п'ю залізо, я п'ю омегу, це все з призначення лікаря. І мені реально це потрібно пити, я забуваю. Тому зранку ось таку штучку хочу собі на тиждень заповнювати і біля ліжка класти, щоб кожен ранок пити і не забувати. Вона така невеличка, тут маленьке досить відділення, але гарно, симпатично. Ось це і все, це вся була розпаковка. А зараз я розібру, розберуся ще з штативом, і коли розберусь, то піду на зйомочку обов'язково. Там протестую і тоді напишу вам відгук, як мені сподобалось чи ні. Зараз одягаю на телефон. Він ще в мене, до речі, сірий, я підбирала під сірий колір, бо я думаю, не всі під нього підійдуть. Боже, як це гарно! А! Та ти шо? Хочеться одразу подружці записати відео, як класно, як це гарно. Боже, я дуже задоволена цією покупкою. Це просто найкращий чохол, який в мене був за все моє життя. Серйозно, він так класно виглядає. Вже як мало треба для щастя, просто новий чохол такий класний. І він реально ж захищає, тому що тут скрізь прям він так прилягає плотно. Бо в мене телефон падає, е, чесно, от без перебільшень, раза три в день. Він літає де тільки може. І я не те, що неакуратно до нього відношусь, у мене просто є така особливість. Але з ним все добре. І такі чохли, я думаю, запорука цього. Друзі, у мене виходить дуже сумбурне відео цього разу. Це, скоріш за все, буде така склейка декількох частин мого тижня. І сьогодні буде така цікава частина, я вирішила її підзняти. Я вперше за довгий час йду на самостійну фотосесію. Чому вперше за довгий час? Для такої фотосесії потрібно мати з собою розкладний штатив.
І він у мене є, але в мене був він дуже маленький. Я зараз зніму, покажу вам. Це той штатив. І... А зараз мені прийшов штатив, який я показувала в попередньому епізоді з розпаковкою. І я тепер можу фотографувати себе сама. Це трошечки така незручна справа для перших разів, тому що тобі треба прийти, поставити камеру, біля тебе поруч нікого немає, хто міг би тебе морально підтримати. І насправді це може бути трошечки важко. Останній раз я робила самостійну фотосесію в студії. В Києві є такі студії окремі, де можна приходити, де тобі видають кнопку, в тебе немає фотографа, але в тебе є циклорама, і ти на її фоні робиш собі фотографії. Мені це дуже сподобалося, дуже класна концепція, але це трошки не те, що робити фотографії на вулиці, тому що там в тебе все ж таки нікого немає, грає музика, і ти просто знаходишся там без фотографа. Це єдина різниця з звичайною фотосесією. Фотографії сама собі я робила уже раніше декілька разів, коли просто там десь ставила телефон, але це було рідко, прям що я робила зі штативом і ціленаправлено я робила фотографії. Це було майже два роки тому, півтори. Півтора. Коли я їздила за кордон, коли я була в Парижі, мені потрібні були фотографії, ну як я так, побувала в Парижі, фоток не буде. І я якраз брала з собою штатив, робила фотографії. Вони вийшли дуже класними. Ось тут, тут зараз будуть вам фоточки. Я робила біля вежі, я робила в ресторані. І там це теж було не дуже зручно, особливо в ресторані, коли я робила, тому що там поруч сиділи люди. Але там була у мене шалена мотивація, бо я думаю, боже, я цих людей ніколи не побачу більше. А фотографій з видом на Ейфелеву вежу у мене може не бути, якщо я зараз не поставлю цей штатив. І я ставила на стіл цей невеликий штатив, відходила і фотографувала сама себе. А зараз я розумію, що мені потрібно мати фотографії для блогу, і це потрібно робити у великій кількості. Тому мені треба більше робити таких фотосесій самостійних. Я спеціально замовила штатив і зараз піду на локацію біля Рівермола. Я тут живу поруч, і тут є гарна локація, де фотографується багато хто. Тут часто можна побачити якихось блогерів, які приїжджають знімати свій контент саме на цю набережну. І я думаю, що я зможу зробити там собі його. Ще важливий момент, що легше психологічно, якщо мало людей. Я не знаю, скільки там зараз людей, тому що зараз друга дня, в принципі, може бути і небагато. Але мені все одно треба зробити ці фотографії, тому чи будуть там люди, чи не будуть там люди, я буду їх робити. Зараз я вже одягнулась, беру штатив і буду йти туди. І вирішила вас взяти з собою, щоб показати взагалі, як це виглядає зі сторони. І я зараз записую, що сама не знаю, чи вийде в мене щось гарне зробити, чи ні. Ну, побачимо. Ще важливе питання в тому, що сьогодні дуже хмарно, але найближчі дні погода не показує взагалі ясних днів. Отже, якщо не фотографуватися тільки через те, що відсутнє світло, то, по суті, можна фоткатися тільки вдома. Мені не дуже хочеться це зараз робити, я б хотіла зробити фото на вулиці. Біля Рівермола, потім десь в центр поїхати. В Києві багато є таких класних локацій, але ну дуже хмарно на вулиці. А все-таки фотографія дуже залежить від світла, тому я буду сподіватися, що в мене вийде щось зробити.
Якщо ні, можливо, я піду хоча б якісь предметні фотографії зроблю в торговому центрі в самому, або зніму якісь відео для рілсів. Коротше, такий а-ля робочий день над фотографіями і над контентом. До речі, поки збиралася, уже зняла те, як я збираюся, для того, щоб викласти в рілс. Зараз хочу максимально оптимізувати цей процес, щоб створення якогось контенту у мене займало менше часу. І щоб за один раз я могла знімати контент і на YouTube, і в TikTok, і для Інстаграму. Тому що якщо його генерувати багато, якщо є така мета, а вона у мене є, то потрібно трошечки оптимізувати весь цей процес. Тому не буду зволікати, беру вас з собою, ідемо фоткати.
Все, я вже все познімала і повертаюся назад. Буду ділитися досвідом, як мені було зараз фоткатися. Насправді було важко тільки поставити штатив, почати фотографувати. Далі мені було вже все одно, є там люди, немає людей. А просто вже йшов цей творчий процес. Тому дуже класно, дуже задоволена, що зробила фотографії і не довелось нікого залучати.
Ну що ж, влог цього разу наскільки сумбурно почався, настільки сумбурно і завершується. Я сіла монтувати той матеріал, який вийшов, і той, який ви щойно дивилися, і зрозуміла, що в мене навіть немає нормального завершення. І я вирішила вам його підзняти зараз, тому що цей ролик, який ви дивитеся, майже повністю змонтований за допомогою різних програм з штучним інтелектом. Я тестувала зараз цю фішку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи є якась різниця, гірше, краще. Не знаю, як вам, тому що мені, якщо вийде це використовувати, це буде для мене дуже сильно економити час і сили, тому що я не дуже люблю монтувати відео, особливо якщо вони великі. А з цими програмами у мене вийшло змонтувати відео дуже швидко. Я зараз просто більше часу витрачаю на те, щоб перевірити, чи там все нормально змонтували, і сижу сама не вірю своїм очам, що це справді реально, тому буду дуже рада вашому фідбеку. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що дивитесь це відео, за те, що дивитеся інші відео. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Я буду намагатися в наступних відео робити все трошки більш лінійно, щоб ви могли відслідкувати точку, звідки щось почалося, де закінчилось, а не такими уривками. Але будемо вважати, що це таке експериментальне відео і експериментальний формат, тому що мені дуже хотілося спробувати змонтувати це відео, і я вже використала всі нарізки, які були в мене підзняті і які я, можливо, і не планувала вже випускати. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайк на це відео, підписуйтесь на мій канал і побачимось в наступному ролику. Па-па!